Що ви? Ждали нас? Розслабтеся, можете казати ні, ми все одно виступати будемо. Перед вами білківська пацанва. Відразу скажу, не потрібно багато чекати від людей, які приїхали з села, де магазин називається «Магазин». Перукарня – перукарня, а центр зайнятості – город. Я зібрав кращих із кращих з села Білка, але стикнулися з проблемою, що для поїздки потрібно багато бумажок. Ну, ви їх гроші називаєте. Слава Богу, сільський голова з власного карману виділив аж 10 тисяч добрих слів. Ого, бачили? Оказується, ми ще танцювальна команда. Ні-ні, Сереж, без музики то більше на болячку похоже. Можливо, комусь із вас здалося, що початок нашого виступу схожий на мій сольний.
А далі буде малосольний.
Це Сережа. Ну, знаєте ж, в кожного є друг Сергій, а є прям Сережа. Сергій – це як банкір, бізнесмен, а Сережа вище того. Ну, стройка то його.
А ти не обнаглів на мене так говорити? Взагалі-то я заслужений Сережа села Білка.
А чого заслужений?
Фамілія Заслужений.
Ех, Микола, Микола, оці твої жарти ні до чого не доведуть. Ти розумієш, що ти не ті теми піднімаєш. От присядь, присядь. Ти не замічав, що люди п'ють каву з вершками, але не п'ють з низками? Он люди, щоб закинути відео на Ютуб, вони в Ютубі дивляться відео, як закинути відео на Ютуб. От чого, коли ми кажемо, що сіли в маршрутку, хоча стоїмо?
Фу, аж задумався. Заворожує, правда? Щось вроді розумне говорить, но нічого не понімаю. Сережа, ти не обнаглів курить на сцені?
Мене взагалі-то життєва травма.
Яка?
Курити почав.
О, пацани, це ж Настя сидить. Якось неудобно, одна дівчина серед тренерів, і ми без подарунка. О, мене ж гримерці є Мілфа! О, Мілка! Зараз принесу. Сережа, ти за страшного, за старшого. Короче, те і те.
Дідько. Задовбав вже цей Вінні-Пух, звісно. Ні, треба вертати йому цей перфоратор з дрелями. Ну це просто якесь рабство виходить.
Чекай, чекай, Сереж, давай просто зробимо те, заради чого сюди приїхав, от і все, ну. Ну що, Рівне, ми готові розкачати цей зал? Давайте більше шуму! Оп! Оп! Приїхали у Рівне!
Команда із села!
Пацани! Ви що робите?
Реп читаємо.
Дома дочитаєте? Чуєш, Настя, тут такий конфуз, шоколадки немає, але є сертифікат від сільського голови на 10 тисяч добрих слів. Повір, коли дадуть тобі слово, він тобі знадобиться.
I got a little bit thrashed last night. I got a little bit wasted.
Є! Пісня «Кайф». Пісня «Кайф», но кайфувати багато не можна, бо в селі скажуть, що наркомани. Знаєте, і в кінці думка. Ліга сміху, вона як український борщ. Зверху з жирком плавають всім відомі телевізійні команди. А чим нижче, тим менш відомі. Цікаво, а хто ми в цьому борщі?
А ми оте, саме вкусненьке, на дні.
Так що давайте будемо пробувати, поки ще гаряче. Білківська пацанва, ну якось такого от.
Дивись, я лиш для тебе існую, я вже твій, 100% гарантую. Придивись, я надзвичайний хлопець, за мене вийде заміж навіть Дженніфер Лопес.